Привіт усім! Сьогодні трошки покажу, що починає розквітати на даний момент. Це чебрець, посіяний з насіння. Вже квіточків стільки, що навіть листячка не видно. Поступово починають розквітати трояндочки червоні. Це низькорослі. Тут посаджено шість однакових кущів. Вони тільки починають розквітати. Дуже у них гарний насичений колір, червоний. Дуже гарненька зараз ялиця Нордмана. Такі гарненькі у неї паростки салатового кольору. Тут трояндочка ще не розкрилась, тільки-тільки пуп'яночки ось-ось розкриються. Платикодон також ще не квітне. Гарно квітне зараз клематис президент. З такого він насиченого фіолетового кольору зараз. Такі гарненькі у нього квіточки. А поруч на цьому боці, схожий на нього, клематис мультиблю. Но він ще тільки починає квітувати. Тільки-тільки розкриваються квіточки. Ось такий квітне зараз гвоздика. Це з насіннячка посіяна.
Лавандушка ще тільки-тільки випускає свої квітконоси. Скоро також буде квітнути. На цій клумбі квітне ось рожева троянда почала, дуже-дуже ніжного кольору, ось такого. З цього боку біла троянда, погано від... видно, відсвічує екран. Тут помаранчева, але на відео не показує кольору, який він. Тут рожева, тут також помаранчева. Ось так. З цього боку починає розкривати свої пелюстки біла троянда. Тут хризантема і два кущики лавандочки. Тут почала квітувати троянда плетиста. І тут ще небагато квіточок, вона була дуже обрізана весною, пагони померзли. Ну, ось так. Тут півонії почали вже відквітовувати рожеві. А тут такого кольору півонія. Дуже гарненька, ніжна-ніжна, ароматна. Дуже гарний такий стоїть аромат, насичений в повітрі.
І на цьому поки все. Там Вероніка ще буде тільки квітувати, випускає колоски. Німфеї поступово виходять з водички. Ота у білому горщику тільки в цьому році розділена, поділені кущики. Побачимо, що буде. Це маленьке листячка. Ну, і на цьому все. Усім пока. Тихої, тихого, мирного життя для України. Всім бажаю.